Пане Андрій Андрейків, до вас запитання. Ну, скажімо так, з одного боку, ми чуємо про успішне використання української або тої зброї, яку надали наші партнери Україні, далекобійної зброї по цілям у Російській Федерації. Тим не менше, якщо говорити про ситуацію на землі, росіянам на сході там якісь сотні метрів, кілометри, якісь вже не існуючі населені пункти, але тим не менше вони десь у них є просування. Чи є ризики зараз на лінії фронту, де тонко і де може порватися? Чи є такі місця?
Ну, такі місця можуть бути будь-де, тому що протяжність фронту є надзвичайно значною. Зона активних дій – це десь близько 900 кілометрів. Але ви знаєте, що вражає, наприклад, за результатами аналізу червневих подій, українська армія з дня на день нищить значну кількість артилерійських систем і систем наведення. Якщо я не помиляюся, 23 червня така кількість артилерійських систем, які були уражені українськими збройними силами, сягнула 60. Сьогодні це 50. І я би навів певну співрозмірність того, як нам вдається нищити засоби дальнього ураження, саме артилерію, яка корелюється із втратами у живій силі противника. Тобто вже стабільно протягом червня щоденні втрати росіян складають поза 1000 осіб. Ми розуміємо, що 1000, 1100 – це є вже такі невідновлювані втрати російської армії. Вони не встигатимуть підготувати, озброїти і направити безпосередньо нових військовослужбовців, новобранців для того, щоб компенсувати такі втрати. Відповідно, діяльність української армії в частині ураження логістичних центрів, центрів накопичення амуніції і артилерійських складів, вона є успішною. Там, по-моєму, 22 червня вдалося вразити чуть не 120 транспортних засобів і цистерн. Це означає, що така діяльність є ефективною, але сама по собі протяжність фронту і характер активних дій росіян вказує на наступне, з чим я би, наприклад, не погоджувався з тою позицією, яку висловлює Віталій Портніков зовсім нещодавно, що росіяни мають на меті провести якісь активні дії. Насправді російська армія є виснажена. Вона є виснажена, і їхня діяльність по нищенню української цивільної інфраструктури є підтвердженням того, що вони готують певні договірні позиції не з точки зору військових успіхів і досягнення військових завдань і досягнення результатів, а через фактично терор інфраструктури, терор цивільного населення, терор об'єктів. І тому успішність діяльності української армії є очевидною в частині нищення логістичних шляхів, артилерійських систем і ураження ворога. Але те, що вони просуваються на певних ділянках, ну це вже є традиційно з величезною кількістю втрат у живій силі, втратою логістичних ланцюгів, взаємозв'язку між підрозділами.
Поряд з цим росіяни проводять активний набір додаткових військових підрозділів. Зараз є інформація про формування цілого армійського корпусу десь в районі Білгорода або Курська. Ми можемо прогнозувати посилення їхніх наступів десь на кінець літа, але для цього їм потрібен час, а часу у них немає. Ну, як плавно перейду, ну коротко не вийде. Я дам контраргументи на рахунок того, що треба бути дуже спокійним з НАТО і не страшити НАТО.
Місток прокладете. Дякую наперед.
В період з лютого по травень 24-го року було проведено навчання НАТО Steadfast Defender 24, в якому взяли участь така кількість військовослужбовців, якої не було від часів Другої світової війни, а саме понад 100 тисяч. Тим більше, що ці військовослужбовці були транспортовані з Північної Америки до Європейського Союзу і були проведені дії по відвоюванню або контролю територій, починаючи від Північної Європи і аж до Арктики. Потім транспортування військ відбулося з Атлантичних узбереж Європейського Союзу до Центральної Європи. І зазначений підхід і демонстрація сили Європейського Союзу зовсім не вказує на те, що НАТО когось там дуже сильно боїться. Крім того, підписані угоди про постачання Фінляндії і Швеції 70 літаків F-35, а це є літаки найвищого шостого покоління, які здатні уражувати там значні кількості противника, вказують на те, що НАТО чітко розуміє ті ризики, які йдуть від Російської Федерації. Разом з тим, як підтвердження того, що росіяни ослабли, за інформацією там наших аналітиків, протягом 2024 року мінімум 10 разів росіяни в різний спосіб через різних посередників зверталися до України, до українського уряду з проханнями про початок будь-яких видів перемовин. Чому? Тому що ця країна є виснажена і як рухатися далі вони не знають. Позиція наших західних партнерів полягає в чіткому переліку підстав і аргументів, і умов, які мають бути дотримані і виконані для початку таких перемовин. Одна із таких умов – це є безпосередньо надання можливості експлуатації Запорізької АЕС. Чому? Тому що на порозі зимової кризи сама, по-моєму, Запорізька АЕС з її 6 реакторами може покрити половину, 50% теперішньої потреби енергетики України. Тому говорити про те, що НАТО когось боїться, це фактично, ну, не зовсім коректно. Те, що Україна йде на перемовини, розумієте, дипломатичні відносини – це відносини якби кнута і пряника. Щось дається як відступ, як компроміс, але є інші аргументи. Країни НАТО, я нагадаю, у 24-му році окремо Канада, Норвегія, Латвія, Литва, і в тому числі було підтверджено заявою самого генерального секретаря НАТО, дали дозвіл українським збройним силам бити західною зброєю по території Росії. Як на виконання і реалізації статті 51 статуту ООН Право на самозахист. Тому, в принципі, навіть той саміт миру, який був проведений, це є безпрецедентний випадок в історії дипломатії, коли в гарячу фазу війни зустрічаються країни для домовленостей і досягнення компромісу. Яким він буде, час покаже. Але те, що перемовини на даному етапі ініціюються не українською стороною, а навпаки росіянами, які стоять на межі. Те, що росіяни вражають наші об'єкти інфраструктури, тому що інших уражень вони здійснити на фронті не можуть, вони страждають від браку логістики, зброї, старих радянських зразків, які вони вже вивели зі складів, показує тільки одне: ми повинні формувати нашу договірну позицію для того, щоб якнайшвидше пережити і краще зиму, зберегти нашу інфраструктуру, і це має бути головним аргументом для того, щоб почати про що-небудь спілкуватися з Росією. Я вважаю, що не можна ці питання поділяти.
Вже підсумовуючи, так.
Абсолютно підтримую Олега Синютку, тому що в ньому говорить досвід чиновника. Ви вступаєте в будь-які правовідносини по фінансуванню, по міжнародній співпраці, виникає питання суб'єктності. Іноземні партнери завжди питають, кому ми даємо кошти, хто за них буде відповідати за їхній розподіл, ефективність і контроль. Тому говорити, що питання власності має бути відокремлене від того, по якій процедурі ця власність буде експлуатована в екстремальних умовах держави, яка воює, це не зовсім коректний підхід. Чому я говорю, можемо означити суму? Тому що Національний банк України дав дозвіл на виведення виплати 1,5 мільярди євро по євробондах зобов'язанням українським одній фінансово-промисловій групі, яка дотична до експлуатації енергетики. От вам і ціна. Тобто, з одного боку, ми говоримо людям: закупляйтеся, готуйтеся до страшної зими, але ми даємо можливість вивести активи в такий скрутний час, і це робиться нібито в абсолютно законний спосіб для підтримання фінансового іміджу і спроможності українських фактично фінансово-промислових груп. Тому давайте будемо відверті. Якщо ми говоримо про статус особи, ми повинні говорити і по процедуру, по якій ця особа працює. Чи це говориться про Кабінет міністрів, чи про Національну комісію з регулювання ринку, чи це говориться про приватних власників енергетичних генеруючих розподільчих мереж і те, до яких заходів вони вдаються. От я в іншому вас підтримую, що ми повинні зібрати всіх, і власників, і громадян, і комунальні підприємства, і почати відкритий діалог, який має мати на меті лише одне – зробити, сформувати єдиний стандарт для всіх, як ми в селі, в місті, в квартирі, в житловому будинку будемо формувати єдиний підхід до того, як допомогти людям. Тобто однокімнатна квартира – це має бути багатоквартирний один підхід, другий, третій. І це треба зробити швидко, зробити перелік запчастин, обладнання, яке має бути людям віддано безкоштовно або в якійсь кредитній основі за допомогою наших партнерів. І з цією програмою треба вийти на ті всі саміти і площадки, де ми говоримо про відновлення України, куди уряд приходить і не має жодної позиції по тому і плану реалізації. Вони поділилися по різних платформах, підходу немає. Зима буде складна. І ця зима у нас буде момент істини, який дозволить зрозуміти, наскільки влада, суспільство і окремі комунальні підприємства і громади є ефективні. Але це все має бути підведено під один спільний знаменник.
Це не має бути гасіння пожежі різними засобами, різними відрами в різних регіонах. От про що йдеться, що має бути сформована єдина енергетична безпекова політика країни в такий надзвичайно критичний момент з врахуванням фактичних власників, їхніх інтересів і коштів, які вони експлуатували і отримали на протягом такого довгого періоду десятиліть. Давайте говорити правду. Хтось має заплатити за те, що люди сьогодні страждають в будинках.